Привіт, мої красуньки! Я дуже рада вас бачити у новому відео. І з назви ви вже зрозуміли, що сьогодні я підготувала для вас таку підбірку цікавих сумок і не залапаних, як я люблю казати, аудиторію брендів. Саме таких брендів, які ми не бачимо, не виходимо на вулицю.
На вулицях.
Частіше за все ми бачимо сумки таких брендів, як Michael Kors, Pinko, Guess. І це непогані бренди, якщо вони вже є у вашому гардеробі, але як на мене, коли їх забагато, то вже не тягнеться рука бути носієм цього самого бренду. Тому, перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Поїхали! Я дуже давно хотіла створити якісь такі рубрики, де ми з вами зможемо обговорювати ті речі, які або недоступні нам у контексті Т Ц в форматі шопінг-влогів, або їх можна замовити тільки онлайн. Пропоную починати з першого бренду під назвою Blumarine. Я тут з ноутом, щоб мені було трошечки легше коментувати, якщо ви не будете проти, я просто ось так його поставлю. І е, я думаю, багато з вас знають, що Blumarine – це, звісно, люксовий бренд, але насправді в них є суперприємна лінійка Blue Girl. Е, ось роздивіться, будь ласка, наприклад, ось таку сумочку. Це сумка із сатинової тканини. Логотип лінійки Blue Girl від Blumarine – це такий метелик у камінчиках, срібна фурнітура. І дуже часто вони представлені на Answear. Плюс там дуже класні знижки, і ви можете придивитись собі цю сумку саме на знижках. Вона там була і чорна, і влітку я планувала придбати її собі на осінь, але просто не встигла, чесно кажучи. Якби я була трошечки попроворніша, то я придбала її з класною знижкою, тому що так ціна на неї, там, бачите, сім триста, а зараз вона коштує всього три п'ятсот. А причому, дівчата, у цієї лінійки є багато, насправді, різних варіантів. Мені складно було знайти для вас фото, але вони є і у різних розмірах, ці сумочки, і з різної текстури. Якщо у цьому випадку це сатинова сумка, то я, наприклад, розглядала саме сумку зі шкіри, але це штучна шкіра. Зараз є насправді дуже класні варіанти штучної шкіри, тому не бійтесь, вони класно носяться і з цим немає ніяких проблем. Так, ну якщо ми з вами вже зачепили бренд Blumarine, я зовсім трошечки поговорю саме про люксовий сегмент, тому що і люксові ось ці е, дорогі сумки від цього бренду ви можете купувати з класною знижкою на сайті Helen Marlen. От, наприклад, подивіться на цю червону лаконічну сумку, яка дуже сильно полюбилась усім інфлюенсерам. Це прям залюблена сумочка. Е, зараз вона коштує чотирнадцять дев'ятсот двадцять п'ять на знижці в Helen Marlen. Якщо бути уважним, її можна придбати і за десять тисяч гривень, і навіть е, за Blumarine от дуже цікаві форми сумок, і мені це дуже до вподоби.
Вісім.
Ось ще одна, наприклад, блідорожева, суперлаконічна, яка має мало фурнітури. Коли на сумці мало фурнітури, це завжди дуже е, Класна, тому що вона пасує під більшість ваших речей. І теж вона, подивіться, на прекрасній знижці зараз чотирнадцять дев'ятсот двадцять п'ять, це прям п'ятдесят відсотків. Але, звісно, зрозуміло, що це люксовий сегмент. Хутрові сумки в них прям чудові, роздивіться, яка вона цікава. Одним словом, ви зрозуміли, щоб придбати ось таку дорогу сумку, її реально треба моніторити на сайті Helen Marlen. Наступним у нас буде бренд Diesel. І моя прям улюблена зараз модель у цього бренду – це сумочка під назвою Play. Подивіться, будь ласка, на неї. Справа в тому, що коли я вперше її побачила саме серед інфлюенсерів, я побачила її у такому надзвичайно агресивному виконанні, з таким фотопринтом посмішки в червоному кольорі. І мені здається, що це too much, чесно кажучи. Я не знаю, напишіть вашу думку у коментарях. На мою думку, вона набагато вигідніше і яскравіше виглядає у ось такому лаконічному чорному. Ця сумка в спокійному продажі знаходиться у нас в Лавіні і взагалі усюди, де є корнер Diesel, він є і у Республіці. Вона є у двох розмірах, і ціни на неї теж бувають різними. Наприклад, на ось цьому сайті ем ді Fashion нещодавно я бачила її за вісім тисяч. Тут вона десять чотириста дев'яносто на сьогодні, коли я знімаю це відео. А на знижках на Чорну п'ятницю вона була ще дешевша. У мене тепле дуже відношення до цієї моделі. Я вже ходила, дивилась на неї. Ось на цьому фото ви бачите, як мої руки тягнуться до цієї сумки. Тому, якщо вона вас зацікавить, ви можете просто прийти і поглянути на неї в реальному житті. Мені здається, що це дуже небанальна форма. Щось взято трохи від Prada Cleo, щось вони додали тут свого. І подобається, що мінімальне лого. Взагалі я зараз маю якісь складні стосунки з логотипом, мені не хочеться бути носієм якогось активного лого, і для мене це зараз от просто ідеальний варіант, тому я б теж її дуже радила розглянути до покупки. Звісно, сьогодні не обійдеться і без українських брендів. Нещодавно, хто дивився мій шопінгвлог, ми з вами були у корнері бренду Хвоя, це український бренд, і я вже показувала у них дві сумки, які дійсно, я вважаю, надзвичайно актуальними, які, як показав час, взагалі не втрачають свою актуальність. Одна з них – це сумка Wine Bag, подивіться на фото, вона такої видовженої форми, але на таких тоненьких ручках, і, знаєте, це додає жінці просто якоїсь витонченості. Я не можу це пояснити, але сумка працює унікальним чином, тому що навіть коли я просто стою в чорному светрі, вона насправді робить увесь мій образ. І я б дуже її радила, вартість у неї близько шести тисяч гривень.
І це прямо от класна сумка, яка дуже мені подобається. Причому класно, що можна її зробити в будь-якому кольорі, який вам потрібен, і взагалі підібрати те, що подобається вам більше до душі. Тобто в них там величезна амплітуда кольорів, це завжди класно. І друга сумка для любителів такого якогось витонченого мінімалізму. Взагалі бренд Хвоя у мене асоціюється з якоюсь витонченістю, але із ем, сучасністю одночасно. А мені ще дуже до вподоби ось така сумочка Death Bag. Вона так само у них представлена у різних кольорах. Зараз на фоці ви бачите лаконічний чорний, ціна у неї шість чотириста. Мені здається, що краще трошечки підзбирати і носити щось дійсно суперсучасне ще й від українського виробника, аніж мати там три-чотири сумки за дві тисячі гривень. Ну, це моя така думка. Ви, звісно, <laughs> діліться своїми думками взагалі в коментарях і пишіть, яка сумочка сподобалась вам найбільше. Наступний бренд, дівчат, взагалі знайшовся у інстаграмі. Дуже цікавий магазин дівчини, яка робить сумки своїми руками, тобто усі сумки ручної роботи, і називається він Cicco Bags. Я посилання на усе можливе, де ви можете те чи інше придбати, залишу у описі під цим відео, тому обов'язково потім заходьте у опис. Коли я вперше побачила ці сумочки, я була, чесно кажучи, захоплена, тому що усі ці сумки, вони мають такий трохи театральний підтекст, трошечки вінтажний настрій. І мені це, ну, максимально близька історія. Я не знаю, як вам, для мене це лаконічні, витончені, ідеальні сумки для дівчини, для жінки абсолютно любого віку. Зараз на фоці ми бачимо ось таку чорну сумку, вартість в неї дві тисячі двісті. Вони можуть зробити її як на довгому ланцюжці, так і на короткому. Це супер приємно і навіть на двох коротких ланцюжках. Мені здається, що більш вишуканої сумки, ну, напевно, не існує, тому що все надзвичайно красиве – це щось забуте трошечки старе. Ще одна розкішна молочна сумка, подивіться, яка оздоблена такими перлинками в молочному велюрі з візерунком, з, з цими бусинками. Коштує у них всього-навсього дві тисячі сто сімдесят. Супер приємно, що це сумка саме ручної роботи, це класна ідея подарунку навіть перед новорічними святами. І приємно, що людина робить ці сумки власноруч, ще й це має ось такий розкішний вигляд, такого трошечки навіть редикюлю. Я не знаю, як це описати словами, але я просто в максимальному зараз захопленні від них, тому планую у них щось обов'язково собі замовити. А також просто розкішна сумка з бахромою. Подивіться, одна перлина функціонуюча як застібка.
І золота фурнітура, розкішне просто якесь оздоблення. Ну, чесно кажучи, навіть складно уявити, що така сумка коштує всього-навсього дві тисячі гривень. Ось такий я вам знайшла офігезний просто магазинчик, тому обов'язково переходьте по посиланню потім. Звісно, зрозуміло, що е, сумки оздоблені такими бусинами або бахромою, це більш е, вечірня історія і святкова. А от ось ці такі клатчики у них на застібці, вони мають абсолютно щоденний характер, їх можна носити як із джинсами, так і з сукнями, так і зі штанами, з чим завгодно, зі светрами, з шубами і з бомберами. Стилізувати можна їх просто як завгодно, це вже просто залежить від вашої фантазії. Тому дійсно класні сумки по суперприємним цінам. Далі на черзі у нас сінгапурський бренд Charles і Keith. Насправді бренд, який супер стрімко увірвався в наше життя, який дуже швидко був оцінений людьми, який супер полюбився, але який ще не набрид і який дійсно хочеться носити. І зараз мова піде не про їх відомі багети в настроях бренду Saint Laurent. Я вже якось розповідала, що у бренду Saint Laurent просто жахлива якість, і коли моя клієнтка захотіла придбати у них сумку, вона прийшла до них у корнер, і цей багет уже весь був просто в царапинах, а віддавати таку суму грошей за люксову сумку, яку ви будете носити максимум пару місяців, просто, мені здається, якось нерозумно. У бренду Charles і Keith дійсно є класна альтернатива. Ці багети у них є і у різних кольорах, від чорного до блакитного і рожевого. Вартість невелика. Взагалі вартість сумок Charles і Keith від трьох з половиною тисяч там, до семи. І в рідких випадках до вісьми, але на сайті часто бувають знижки і мінус п'ятдесят, і мінус шістдесят навіть відсотків. Я теж вам залишу магазинчик в інстаграмі, через який ви можете замовити сумки Charles і Keith. Магазин перевірений, тому я спокійно можу залишити посилання. Я ні з ким не співпрацюю, це відео ніким не спонсоване, тому просто ділюсь своїми якимись контактами. Перша сумка трохи нагадує сумку Gucci Jackie, але має лаконічну застібку, теж маленьку кількість фурнітури, вона не дуже активна. Так, вона у сріблі, але це не якісь візерунки. Вона чудово пасуватиме для того, щоб носити її в повсякденному житті і не знати горя і печалі. Також вона є абсолютно у різних кольорах. Наступна сумочка вже має фурнітуру і вона в золоті, але незважаючи на те, що вона ніби тут така прям активна, Ця сумка має досить класичний характер, трохи нагадує навіть мою, яку я в минулому році купила на AliExpress, і це була одна із найкращих моїх покупок, тому що вона дійсно пасує до великої кількості моїх речей і взагалі така класика, просто вічна класика. Сумка ем, цікавої форми, якщо вам таке подобається, то теж от я би її дуже радила. Взагалі мені подобається, що бренд Charles Keith приділяють дуже велику увагу саме дизайну. У них дійсно дуже цікаві сумки в різних абсолютно дизайнах. Ще одна чорна сумочка, ніби як з прихованою фурнітурою. Бачите, із застібки просто трохи видніється золото, більш сучасна, в такому більш сучасному настрої. Мені теж вона дуже у них сподобалась, вважаю теж її такою класною базовою сумкою сучасного характеру. Також у бренду Charles Keith дві класні альтернативи сумок від Chanel. Одна така, як я вам схожу показувала у українського бренда Вербена, причому вона в них є у різних кольорах, і в кольорі марсала, і в чорному, і в білому, і вартість у неї теж приблизно там чотири вісімсот, чотири п'ятсот. Якщо ще потрапити на знижку, то взагалі буде супер приємно. А також сумка-мішок, яка теж, до речі, мені дуже подобається у бренду Chanel, і вони теж, скажімо так, скопіювали її у них, але все одно у їх інтерпретації ще з таким ланцюжком мені прям дуже до вподоби. Ось ви можете бачити її на екрані. У цьому магазинчику в інстаграмі вона коштує шість дев'ятсот двадцять, двадцять шість сантиметрів в неї розмір, двадцять шість на тридцять. Слухайте, ну класно, що вони у них є у різних кольорах, і кожна дівчина собі <laughs> може підібрати під свій гардероб. І подобається дійсно, що навіть якщо це аналоги, вони якось дуже витончено виглядають. Також ще одна сумочка у коричневому, приємному, лаконічному такому виготовленні, просто зі смаком. От якісь ідеальні <laughs> сумки зі смаком у цього бренду коштує три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять. Я навіть не можу сказати, що вона нагадує дуже сильно Jacquemus, тому що, наприклад, мені не подобається прізвище взагалі на цій сумці. Якщо мені подобаються якісь моделі сумок у бренду Jacquemus, то ось це прізвище відштовхує мене максимально від цієї покупки. Тут такого немає, саме тому мені дуже сподобалася ця сумка. І от на противагу, наприклад, бренду Jacquemus, зараз побачите на екрані зелену сумочку, на якій нібито теж присутня назва бренду Charles і Keith, але наскільки це виглядає витончено зі смаком, це не ось такі величезні літери. І подивіться, яка гарна ручка. Це пластикова ручка, яка ніби нагадує якийсь камінь. Ну, тобто у них все дуже зі смаком. Якщо це якийсь дизайн, то він дійсно виглядає супер витончено, чого, на мою думку, дуже не вистачає бренду Jacquemus. І ще одна оригінальна красуня теж у чорному.
Сумка цікавої форми, скажімо так, для тих, хто полюбляє таку форму, звісно, коштує три сімсот у цьому магазинчику і теж має трошечки золотої фурнітури. В цьому випадку напис теж зробили чорним, для того, щоб не перенавантажити цю сумку. Мені теж от дуже вона сподобалась. Ну, пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. І не без зефірчику, у них є теж дуже такі Барбі класні сумки, оздоблені перлами в різних дівчат кольорах. На фотці голуба, є ще й рожева, і жовта, чотири шістсот п'ятдесят. Ціна приємна, сумка виглядає дуже красиво. Мені здається, ідеальна сумка для блондинки, та й не тільки. Для мене рожевий колір саме у сумках є дуже вишуканим. Не можу сказати, що я дуже сильно люблю його саме на речах у гардеробі, але якщо це сумка, мені прям дуже до вподоби. Причому, коли кажуть, що рожева сумка – це літня сумка, я абсолютно не погоджуюсь. Це залежить тільки від рівня вашої комбінаторики і від навику стилізування, і все. Її можна носити і взимку, чому ні. Також у цього бренду є варіанти і супернарядні, як, наприклад, ось ця елегантна золота шкіряна сумка. Вона просто має ось таку застібку із каміння, але вона дійсно така супер яскрава для тих, хто полюбляє саме тренд на золото і срібло, тому що у них вона є у двох варіаціях. Особиста моя улюблениця – це ось така сумка з перлинами, це видовжений багет. Насправді багет іде не всім, я вже про це якось розповідала. Вона вартує в них п'ять сімсот сімдесят п'ять, це без знижок, це просто ціна цього магазина. На мою думку, це одна з розкішних прям сумок у їх виконанні. Якщо ви хочете дійсно щось оригінальне у чорному кольорі, то це саме така річ. Зараз мова піде про ще один український бренд, який називається Juna, Juna Bags. Чесно кажучи, я не знаю, як правильно, тому що я досить нещодавно сама познайомилася з цим брендом, ну, напевно, пару місяців тому, і мене дуже зачепив саме їх багет ось такої скошеної форми, і саме у червоному кольорі. В них він є у різних виконаннях, і в чорному, і у шкірі, і у замші, і вартість такої сумочки п'ять вісімсот. Теж має мінімальну фурнітуру, лаконічний напис позаду сумки. Мені здається, на сьогодні це просто ідеально. Дуже миле гравіювання, зерниста шкіра, ще й супертрендовий червоний. Ви знаєте, що я хочу червону сумку. Розглядаю зараз варіанти, ще не зупинилась, дівчата. Поки що ще в пошуках. Ось один із варіантів – це саме наш український ось цей бренд. Також вона дуже класно виглядає і у сірому кольорі. Сіра сумка, вона пасує під максимальну кількість луків, як і срібна.
Здається, що ні, а повірте, на практиці це ось так і працює. Придбавши сіру або срібну сумку, ви реально будете постійно її брати з собою. Потім згадайте мої слова. Також мені ще подобається у них ось такий лаконічний багет. Він теж є у різному оформленні, у різних кольорах. Здається, що називається Аміка, якщо я нічого не переплутала, називається. І вартість три дев'ятсот. Ну, мені здається, для українського бренду такого рівня, як ви бачите, навіть на фотографії видно, що сумки дуже гарні, це досить нормальна ціна, адекватна. Ще один наш український бренд під назвою Katerina Fox. Я думаю, що ви ем, могли про нього чути, тому що вони давно на ринку, і от зараз вони випустили такий багет в кольорі марсала, додали трошечки ем, плетіння від ботеги, і мені прям надзвичайно сподобалось, як це виглядає. Сумка коштує шість п'ятсот, не дешеве задоволення, сто шістдесят три євро. Маленькі дві буквочки цього бренду, ну от, не знаю, для мене це прям ідеально. Це навіть такий колір бордо. Класно вона в них ще дуже виглядає у коричневому кольорі. Ось теж, бачите, на дівчині теплий, приємний, такий карамельний, супер вишуканий вигляд і одночасно, і сучасний. Я реально вважаю, що це одна із найвдаліших моделей, яку вони запропонували нам за останній час. А далі поговоримо про китайський преміальний бренд сумок під назвою Bafelli. Насправді це досить відомий бренд такої преміум якості, але я ще ні разу не зустрічала його десь от на вулиці, на дівчатах. Він відомий, він продається на AliExpress, ніби всі про нього знають, але чомусь мало хто реально ним користується. Фішка цього бренду – це голова кішки, але вони е, дуже заморочуються над дизайном. В них безліч цікавих варіантів сумок, цікавих форм, з цікавими якимись ручками, в якомусь цікавому виконанні. Якщо це аналог якогось бренду, то вони все одно теж додають щось своє. І їх класно ловити на знижках на Алі, тому що ціна постійно варіюється на різні моделі сумок. І якщо дочекатись якихось розпродажів на AliExpress, то можна придбати цю сумку взагалі любу по дуже приємній ціні. У них теж є такі схожі варіанти, наприклад, як на витягнутий такий багет від Jacquemus, але ось у цьому виконанні це сумка із деніму. Подивіться, як шикарно вона виглядає. І о, голова кішки в золоті. Вартість на сьогодні п'ять тисяч гривень, але вона може впасти і до трьох, і до трьох з половиною. Тобто ці сумки просто потрібно теж моніторити.
Моя
Улюблениця у них це ось така срібна сумка, але вона мені не дісталась. Справа в тому, що я чекаю на подарунок від бренда Bafelli. Я могла обрати любу сумку, І я спочатку хотіла обрати ось таку срібну, але приїде до мене трохи інша чорна, тому що вони вже не будуть випускати більше цю сумку, і по секрету сказали, що її жде апгрейд, і буде випущена інакше трошечки сумка у сріблі. Дуже приємно бути поміченою брендами, тому от чекаю теж зараз на свою сумочку. Я обрала сумку такої форми, якої в моєму гардеробі ще не було. Ну і закінчувати нашу сьогоднішню підбірку будемо теж українським брендом під назвою Uyava. Суперовий бренд, дівчата, якщо ви з ними ще не знайомі, дуже прошу познайомитись, тому що їх багети вже підкорили не одну дівчину. Це супер мінімалістичне лого, те, за що я просто неймовірно обожнюю цей бренд, і класна зерниста шкіра, за яку ти не будеш переживати, не буде подряпин. Ось на першій фоці ви бачите таку шоколадну сумочку з вузлом. Вузол – це єдине, що трохи нагадує мені Левантбек, але їх сумки вже теж дуже піднабридли, чесно кажучи, це теж ще один наш український бренд. І я б от змінила його саме на, замінила його саме на бренд Uyava. Багети ці в різних кольорах, і в зеленому, і в білому, і в червоному. Це дуже красиво виглядає. Також мені дуже подобаються у них такі сумки, пакетики, я їх люблю називати. Багато брендів насправді випустили такі сумочки, але теж за рахунок ось цієї однієї літери прям мені дуже подобається. Tote bag взагалі називається форма ось такої сумки. Вона теж є в них і в білому, і в коричневому, і в дуже приємному такому блакитному. Ось роздивіться, наприклад, у відпустку. Ось така блакитна сумка на білому буде виглядати просто розкішно. Ще я хочу сказати, що якщо б я шукала собі шопер, от прямо на сьогодні, то це б теж був шопер від бренду Uyava. От подивіться, як він круто виглядає у замші, от у цьому коричневому кольорі, приємному. Мені це надзвичайно стильно, гарне взагалі дуже виконання їх сумок. От прям, ну, те, чого душа бажає зараз. Не знаю, чи це тільки в мене так, напишіть, от як вам саме їх хобо-сумки, такі от сумки-шопери, їх ще люблять називати. Мені дуже подобаються. І також в них є такі моделі сумок, які теж по своїй формі трошечки нагадують сумку Gucci. Ось, наприклад, якось ця приємна, глибока синя сумка. Теж можете собі замовити її у різному виконанні, і це дуже класно в наших українських брендів, що ти можеш обрати сумку любого кольору у любому варіанті. Вони завжди досить лояльні до своїх покупців, тому, звісно, класний бренд. Якщо, ще раз кажу, ви з ним не знайомі, обов'язково познайомтесь.
Ну що ж, ми справились. Пишіть обов'язково мені в коментарях, як вам ось така рубрика. Якщо вам сподобається, будемо робити якісь цікаві підбірки, обговорювати тренди. Або, наприклад, в мене була така ідея відзняти відео, у які люксові сумки, наприклад, вартує вкласти свій бюджет. Бо коли я приходжу до своїх клієнток, майже у кожної є якась люксова сумка, подарована хлопцем, бойфрендом або чоловіком, і яка не носиться, яка постійно десь там лежить, тому що це, звісно, не та сумка, у яку потрібно було вкладати свої кошти. Все, друзі, якщо вам сподобалось, чекаю вашої реакції у коментарях. І, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока!
Кращий допінг. Шопінг!